Займіть зручне положення сидячи. Вирівняйте спину так, щоб вона не напружувалася. Опустіть плечі, зробіть глибокий вдих і довгий, повільний видих. Ще один вдих, видих і ще один. Дозвольте тілу трохи провалитися у підлогу. Перейдіть на спокійні, теплі вдихи носом і такі самі спокійні та теплі видихи. Вдих на 4 рахунки і видих на 6 рахунків. Відчуйте, як із кожним довгим видихом ваше тіло важчає, розслабляється, стає теплішим. Уявіть під собою теплу поверхню, ніби підлога прогріта сонцем. Зараз нічого не потрібно тримати чи контролювати. Будьте тут і зараз. Скажіть подумки, мені можна зупинитися. Мені можна відпустити. Переведіть увагу до ваших стоп. Відчуйте в них тепло, приємну важкість. Подумки перемістіться вгору, до гомілок, колін, стегон, до живота, тепер вище до грудної клітини, до рук, шиї, обличчя. Проскануйте все ваше тіло від голови до стоп. Якщо десь є напруга, просто помічайте її та видихайте. Покладіть долоню на груди, зробіть декілька спокійних вдихів, уявляючи, що ви дихаєте саме грудьми, і декілька спокійних видихів. На вдиху подумки промовляйте «Я приймаю тепло». З видихом проговорюйте «Я відпускаю напругу». Почніть відчувати повільний, рівний пульс. Уявіть м'яку хвилю теплого, золотистого світла. Ця хвиля підіймається знизу від стоп і рухається вгору аж до маківки голови. Коли хвиля торкається якоїсь частини тіла, вона пом'якшується, розслаблюється. Стопи, ноги, живіт, грудна клітина, спина, плечі, голова. Ви повністю поринаєте всередину теплого світла. Побудьте в цьому світлі декілька хвилин. Дозвольте тілу повністю перезавантажитись.
Зробіть глибокий вдих і подумки промовте: «Я відчуваю спокій. Я відчуваю зібраність». Не поспішаючи, відкрийте очі, витягніться руками вгору, проявіть вдячність до себе. Я дякую вам за спільну медитацію та прощаюсь до наступної зустрічі.